Добрий день! Вас вітає телевізійна служба новин і я її ведуча Сліпич Віолетта.
Та Городова Маргарита. Сьогоднішній наш випуск присвячено до чудового свята осені – Дню Вчителя.
Наші кореспонденти відвідали одну із гімназій, де задали декілька питань вчителям гімназії.
Пане Антоне, вам слово.
Вітаю, студія! Зараз ми стоїмо на порозі, на порозі гімназії номер шістнадцять міста Кременчука. І зараз ми познайомимося з її мешканцями. Отже, поїхали.
Наталя Владиславівна, як ви відчуваєте себе, коли директор вас викликає до себе?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Ірина Анатоліївна, що ви кажете учням, які дивляться на вас і просять поставити їм кращу оцінку?
Я кажу ні.
Тетяна Іванівна, якщо учень не розуміє тему уроку, ваші дії?
Я не здамся без бою. Я не здамся.
Лілія Станіславівна, як ви почуваєте себе на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи?
Я просто королева, я просто богиня, я наче голубонька, наче ластівочка, я просто королева, я
Віра Володимирівна, а яка ваша улюблена страва?
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Юлія Миколаївна, як поводили себе учні дев'ятого класу на дистанційних уроках?
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Наталія Володимирівна та Аліна Михайлівна, цього року ви випускаєте дев'яті класи. Які ваші відчуття?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Людмила
Сергіївна, що ви робите, коли діти відмовляються робити домашнє завдання?
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Вікторія Петрівна, що плануєте робити на осінніх канікулах?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини.
Людмила Василівна, а якою ви були у дитинстві?
А наша Галя дуже балована, балована, балована.
Світлана Володимирівна, чи дозволяєте ви учням перездавати матеріал?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Валентина Васильівна, що ви зазвичай відповідаєте, якщо серед відпустки вам кажуть з'явитися на роботу?
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Світлана Васильівна, які оцінки ви ставите дітям з іноземної мови?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Юлія Іванівна, що ви думаєте про свій предмет?
А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля.
Вікторія Сергіївна, що ви можете сказати про свій клас?
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Олена Сергіївна, що ви можете сказати щодо підвищення заробітної плати?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сниться.
Ольга Іванівна, які ваші думки, коли учні не виконують обіцянок?
Оксана Миколаївна, що ви будете робити після закінчення навчального року?
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно.
Людмила Валентинівна, скільки часу ви проводите в гімназії?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Світлана Володимирівна, що ви робите, коли не встигли підготуватися до уроку?
Що все буде добре для кожного з нас.
Яна Володимирівна, уявіть ситуацію. Під час контрольної роботи вас викликали до директора. Що в цей час будуть робити діти?
Wow, I feel good. I knew that I would.
Світлана Михайлівно, що ви робите, коли не вистачає грошей до зарплати?
О, о, мені повезло. Я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих сто гривнів ще сто євро було.
Олена Сергіївна, про що ви думаєте на уроках?
Вихідний! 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 Вихідний!
Віро Копріянівно, що ви думаєте, коли учень не слухає вас на уроці?
І така я не така, не така я і така, сам не знаєш, що ти хочеш, тільки голову морочиш.
Олена Іванівна, про що ви мрієте?
Мій парашут розкрився, і я лечу між небом і землею. То моє море.
Михайло Станіславович, на чому ви добираєтесь до роботи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак.
Євгенія Юріївна, як ви розподіляєте свій робочий час?
Я не знаю і не буду, що таке втрачати час. Завтра може й не настати, завтра може не прийти. А що згадаєш, що забудеш, коли життя твоє пусте.
Світлана Володимирівна, який, на вашу думку, буде День учителя?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень.
Олексію Васильовичу, що для вас значить гімназія?
Гімназія для мене – це моє життя, це моє моральне здоров'я, яке кожного дня приносить мені радість у спілкуванні з дітьми, у спілкуванні з вчителями, у спілкуванні з батьками. А ще мені приємно йти на роботу і йти з роботи додому і зустрічати на своєму шляху моїх випускників. Випускників, які вчилися в нашій гімназії, які зі мною вітаються, які питають мене, як там справи, чи балуються діти, чи не балуються, чи слухняні, чи, чи не слухняні. Тобто це моє життя.
А що б ви хотіли побажати нашим любим вчителям?
Краси та кохання.
Гарних та вдячних учнів.
Міцного здоров'я та успіхів!
Мирного неба.
Ну що ж, на цьому наш випуск дійшов кінця.
Ми, звісно, долучаємось до привітань всіх вчителів зі святом. А з вами була ведуча Городова Маргарита
та Сліпич Віолетта. На все добре.